Люди, двадцять друге жовтня, мінус один, вже холодно. І немає, люди, кращого часу для основного обробітку ґрунту. Це в нас і оранка, і дисковочка, і глибоке рихлення, люди. Ці всі агроприйоми ми робимо для того, щоб зарить нахрен оті к чортям болячки, бур'яни. І, люди, саме головне, з зими, щоб ґрунт наш набрався вологи. І потім, щоб навесні ми зробили культивацію, дисковку і заїхали сіяться вже в гарно зволожений ґрунт, люди. Без цих потужних прийомів ніхрена не виросте. Люди, і тут зараз ще два поля. На одному полі дисковочка, на другому полі оранка. Ну, люди, як би по грошам, по карману е, розрізняється дуже, я вам скажу. Но, що дисковочка, що оранка, цей агроприйом дуже-дуже потрібний, люди. А наша з вами основна задача як можна менше понести затрат, так би мовлячи, і отримати гарний врожай, люди. І якусь одну відповідь, що вам краще зробити? Оранку, дисковку, глибоке рихлення. Я вам не скажу, люди. Кожен дивиться по своєму полю, по своєму ґрунту, що він буде сіяти, люди. Якщо ви зможете обійтися без пахоти, зробіть дисковку. Робіть дисковку, люди, тому що дисковка і пахота – це зовсім різні гроші. Солярка дорога. Ну, коротше, люди, все дороге. Так що, виїжджайте всі в поля, якщо щось комусь не зрозуміло, що йому потрібно робити, чи дисковку, чи оранку, чи глибоке рихлення. Люди, я завжди на зв'язку. Телефонуйте. Я вам все сказав, я поїхав.